Дуже корисно для любого виду спорту, для любого водія. Підкидуємо м'яч і ловимо на себе. Супер, тепер граємось. То одна рука піймала. І ця рука тепер кидає, ми піймали. Тепер тут. Підкидуємо, ловимо. Ми кидаємо напроти плеча. Тепер кидаємо на різній висоті. Трошки вище голови, трошки вище голови, на рівні голови, на рівні грудини, на рівні живота, на рівні плеча тримаємо. І потім тягнемо себе вниз і ловимо м'яч. Тягнемо себе вниз і піймали. Тягнемо себе вниз і піймали. Тягнемо себе вниз ногами і піймали. Якомога нижче ловимо. Прямо спробуйте над землею тепер. Ось, сіли повністю. Є. На другу руку. Треба потягнути себе м'язами вниз. Не провалюємось, бо коли провалюємось, це дуже довго. Потягнули вниз. Ми попереджуємо сам м'яч. Супер. Тепер робимо по діагоналі. Я м'яч відпускаю лівою, правою ловлю і тягну вниз себе. Тепер тут тягну вниз. П'ятку можна піднімати. Супер! Відчуйте оцей стан бадьорості. Зараз оцей стрес, котрий був недавно із взривами пов'язаний, то кортизольчик там перетравлюється нашим організмом. Ці тренування, вони фух, дають можливість відчути себе в гарному енергійному стані.